Якщо ви обираєте смартфон у 2024 році, але грошей на топ-флагман трошки не вистачає, тоді це відео буде для вас корисним. Сьогодні ми поговоримо про три смартфони від компанії Xiaomi: Redmi Note 13, Redmi Note 13 Pro 5G та Redmi Note 13 Pro Plus 5G. Китайська компанія та її дітище все ще лишається дуже популярною в нашій країні, незважаючи на політичні питання. До того ж, ці пристрої у нас офіційно продаються. Тому вітаю! Ви на каналі Кібернетики, і давайте поговоримо про них детальніше і з'ясуємо, чи топ вони за свої гроші. Поїхали! І розпочнемо сьогодні з Redmi Note 13. В комплекті, окрім самого смартфону, кабель для зарядки, блок живлення на 33 Вт, голка для слоту сім-карти. Він, до речі, тут комбінований, тобто зможете поставити дві сімки формату нано або ж сімку і SD-карту. З приємного, чохол одразу в комплекті. Чохол на дотик приємний, до смартфону прилягає щільно з усіх боків і для початку підійде просто ідеально. Ну а потім, якщо захочете, то зможете його без проблем замінити. Рамки навколо і задня панель виконані з пластику, хоча здалеку дуже схоже на скло. До речі, кожен ваш відбиток тут буде майже непомітним. І далі трошки про характеристики. Процесор Qualcomm Snapdragon 685 в поєднанні з батареєю на 5000 мАч. Жити телефон буде довго. Процесор хоч і не найпотужніший, але свою роботу виконує добре, і в даному ціновому діапазоні це цілком хороший варіант. Система на ньому працює доволі швидко, і за час використання у мене, наприклад, жодних нарікань на нього немає. Результати тесту Geekbench ви бачите перед собою. Від себе додам, що ігри на такому смартфоні грати можна, проте якщо гра складна, то доведеться вімкнути мінімальні налаштування. Одним словом, поціновувачам мобільного геймінгу підійде навряд. Мультимедійні динаміки працюють гучно, проте чіткості хотілося б додати. Для перегляду відео на YouTube підійде ідеально, а от аби слухати музику прямо зі смартфону, рекомендую використовувати навушники. Величезний AMOLED-дисплей 6,7 дюйма з тонкими рамками навколо і роздільною здатністю Full HD+, і частотою оновлення 120 Гц. Але її треба обрати в налаштуваннях. З коробки стоять стандартні 60. У мене варіант на 8 ГБ оперативної пам'яті та 256 ГБ сховища. Окрім цього, є модифікація 6 128. Але якщо обох варіантів вам буде все-таки замало, то можете без проблем поставити сюди SD-карту до 1 ТБ і взагалі не мати жодних проблем. Що стосується кольорів, то цей називається Mint Green, такий зелененький. Окрім цього, є синенький Ice Blue і класичний чорний Midnight Black.
Стандарт захисту IP54, тобто він захищений від пилу та вологи, тож плавати з ним точно не варто. Знайшли місце навіть для 3,5 мм роз'єму, що зараз вже насправді рідкість. В Redmi Note 13 встановлено підекранний сканер відбитка пальця, працює без нарікань. Є навіть можливість розблокувати пристрій по обличчю, але це, як то кажуть, на ваш страх і ризик, тому що окремих датчиків тут немає і все буде робити ваша фронтальна камера. До речі, про камери. Основний модуль на 108 мегапікселів, 8 мегапікселів ширококутна камера і 2 мегапікселі макрооб'єктив. Ну і фронталка на 16 мегапікселів. Мені подобається дизайн рішення розміщення блоку камер, тому що немає жодних додаткових платформ, і це певною мірою нагадує те, як робить Samsung. Можливо, саме цим це мені подобається. Що стосується фото і відео можливостей, то смартфон зірок з неба не хапає, але свою роботу виконує якісно. Відео знімає теж добре, але з поправкою на ціну, до того ж лише Full HD в 30 кадрів на секунду. Цей смартфон не є вбивцею флагманів, але це хороший бюджетний варіант. Для того, аби подивитися улюблений серіал, чи почататись з друзями ввечері в соціальних мережах, або глянути вечірнє звернення президента, чи закинути донат на свій улюблений збір. Топ. Переходимо до Redmi Note 13 Pro 5G. Тут буде трошки швидше, тому що смартфони в певній мірі подібні. Комплектація стандартна: голка для лотка сім-карти, кабель для зарядки і блок уже на 67 Вт. І, звісно ж, чохол в комплекті. Якщо дивитися на цей смартфон і порівнювати його з попереднім, то здається, що змін не так уже й багато, але приставка Pro тут не просто так. Екран має таку ж діагональ, як і базова версія Redmi Note 13 6,7 дюйма, але роздільна здатність вже 1,5К. Частота оновлення 120 Гц тут є вже адаптивною і регулюється залежно від труднощів ваших завдань. Рамки навколо мінімальні, процесор також є потужнішим Snapdragon 7 Gen 2. До того ж, цей процесор є 4-нанометровим, тобто досить енергоефективним. В тесті Geekbench смартфон показує себе непогано, проте в іграх по типу PUBG потрібно буде використовувати налаштування графіки не вище середніх. Мультимедійні динаміки працюють добре, грають не лише гучно, але й доволі чітко. Тут уже можна почути і бас, і трошки інструментів, тому слухати його приємно. Прожити як можна довше допоможе і акумулятор на 5100 мАч. А завдяки потужній швидкій зарядці від 0 до 100% можна зарядитися всього за 44 хвилини. Для розблокування пристрою використовується підекранний сканер відбитка пальця, і, на мій подив, він найшвидший з усіх трьох сьогоднішніх моделей.
Доступні модифікації 6/128 та 8/256. Можливості розширити пам'ять немає, тому обирати оптимальний варіант треба буде одразу. Зате є можливість користуватися eSIM. Це дійсно дуже зручно. Приємно, що ця технологія стає базою в середньому ціновому сегменті. Так само тут є захист від пилу та вологи. Для даної моделі доступні два кольори. Отакий називається Ocean Teal і є класичний чорний Midnight Black. Ну і, звісно, камери. Фронтальна камера тут на 16 мегапікселів і знімає вона, як на мене, краще, ніж в звичайному Redmi Note 13 завдяки більш потужному процесору, а от основні модулі відрізняються. На відміну від звичайного Redmi Note 13, в версії Pro 5G змінили дизайн блоку камер. Тут він розташований на такій платформі. Три сенсори: 2 мегапікселі макрооб'єктив, 8 мегапікселів ширококутна камера і флагманський сенсор на цілих 200 мегапікселів. Проте, якщо хочете використати всі 200 мегапікселів, то потрібно обрати окремий режим в застосунку камери, і тоді отримаєте максимальну чіткість. І фотографує він насправді добре. Відео теж вміє знімати непогано, в 4К 30 кадрів на секунду, з топ-флагманами тягатися не буде, проте всі ваші пам'ятні моменти зафіксує доволі вдало. І що стало приємним бонусом для мене, це швидкість автофокусу. Він спрацьовує, буквально миттєво. Це дійсно є хороший варіант для щоденного використання і абсолютно будь-яких ваших завдань. І останнє на сьогодні Redmi Note 13 Pro Plus 5G. В комплектації смартфон, голка для лотка, сім-карти, кабель, зарядка та блок на 120 Вт. Ну і чохол. В чохлі, як на мене, дуже дивний виріз під камери і спалах. Ніби потрібно було залишити видимою рекламу Redmi, але приємно, що він тут таки є. По-перше, беручи цей смартфон до рук, ви одразу відчуваєте різницю, тому що його рамки виготовлені з алюмінію, і хоч задня панель все ще лишається пластиковою, проте в руках його тримати набагато приємніше. Він виглядає так дорожче і поважніше. Сам дизайн тут змінився, якщо порівнювати з попередніми моделями. Грані зверху і знизу лишилися плоскими, тобто телефон все ще можна зафіксувати і поставити вертикально, а от з боків екран загнутий. Через це рамки з боків виглядають ще меншими. Хтось скаже, що це незручно, але мені персонально подобається, і тримати в руках його дійсно зручно, жоден квадратний кут не впивається вам у долоню. Діагональ самого екрану 6,7 дюйма, роздільна здатність 1,5К, частота оновлення 120 Гц, доступні версії 8/256 та 12/512, без можливості розширити пам'ять SD-картою.
На вибір доступні два кольори: отакий от бусковий або ж Aurora Purple і класичний чорний Midnight Black. За продуктивність тут відповідає процесор від MediaTek Dimensity 7200 Ultra. Це хороше субфлагманське рішення. З мого досвіду використання цим смартфоном 7200 прекрасно виконує свою роботу. Система працює швидко і без лагів. Отакі результати смартфон показав в тесті Geekbench. Грати на ньому можна, проте, звісно ж, складні ігри на ультраналаштуваннях – це для нього доволі складне завдання. Мультимедійні динаміки в моделі Redmi Note Pro Plus 5G мені сподобалися. Звучить він гарно, не тільки гучно, не тільки чітко, але й доволі об'ємно. Приємним бонусом є ступінь захисту IP68, тобто теоретично цей смартфон можна занурювати у воду. Я, звісно, вам цього робити не рекомендую ні в якому випадку, але якщо випадково десь впаде, то можна, в принципі, не хвилюватися. Так само, як і в молодших моделях, тут встановлений підекранний сканер відбитка пальця. І, як я вже зазначав, сканер в Redmi Note 13 Pro 5G є швидшим. Як так сталося, я, чесно кажучи, не знаю. Можливо, з оновленнями його підтягнуть, але цей теж працює без жодних проблем. Також приємний вібровідгук. Але скільки про процесори і сканери не розповідаю, всі хочуть почути про камеру. І в даного пристрою камера – це така суміш двох попередніх моделей. Сенсори на 200, 8 та 2 мегапікселі, як в Redmi Note 13 Pro 5G, але при цьому дизайн більше нагадує звичайний Redmi Note 13. Приємні кольори як на фронтальній, так і на основній камері. Мені подобаються. Відеоможливості теж потужні. Основна камера може знімати 4К 30 кадрів на секунду, фронтальна лише Full HD, проте 60 кадрів на секунду. Одним словом, в своєму ціновому діапазоні він знімає прям добре. Проте прошу не очікувати, що він порве всі можливі топ-флагмани за $1500. Чудес не буває. Підсумовуючи, зазначу, що всі смартфони сьогоднішнього огляду мені персонально сподобались, але обирати саме вам залежно від ваших потреб та вашого бюджету. Єдине, що я можу порадити, це місце, де можна придбати ці пристрої за дійсно вигідною ціною. Посилання на всі смартфони сьогоднішнього огляду знаходиться в описі під цим відео, тому переходьте та обирайте той варіант, який вам підходить найбільше. А на цьому у мене все, тож тисни лайк цьому відео, підписуйся на канал, тисни дзвіночок, аби не пропустити наступних оглядів, надсилай це відео своїм друзям, і ми з вами обов'язково побачимося у наступних відео на каналі Кібернетики.